Коротше, подивився я тут перший епізод «Останні з нас», і у мене є що вам розповісти. Всім привіт, ви на каналі ThanosX, і сьогодні поговоримо про перший епізод найкращого серіалу в історії людства «Останні з нас». Чому найкращого? Ну, на момент запису цього ролику у цього серіалу нереальні дев'ять цілих п'ять десятих загальних балів оцінювання з десяти можливих на агрегаторі оцінок ай ем ді бі. І це при сорока двох тисячах оцінок, тому, ну, ці люди просто не можуть помилятися, так? І це з урахуванням того, що до виходу проєкту у серіалу було багато відкритих хейтерів через поганий кастинг головних героїв, на думку цих хейтерів, та певні творчі рішення шоуранерів у відокремленні від оригінальної гри. І після перегляду першого епізоду я дійсно не розумію, чого у цього серіала така висока оцінка. Так, проєкт виглядає дуже якісно, все ж таки ейч бі о має певну планку якості. Творча команда з Чорнобиля теж присутня, і ми можемо дивитися на дійсно якісну режисуру, операторську роботу та гру акторів. Проте я не розумію, чому цей серіал кращий за будь-який інший, який був у нашому всесвіті. Можливо, я не побачив найкрутішої гри акторів за увесь час існування камер або театральних вистав, м? А можливо, я пропустив якийсь неймовірний темп оповідання, який не був би нудним. Та ні, як я розумію, я дивився таку ж першу серію, як і усі люди. Проте перед початком я лише нагадаю, що я є величезним фанатом серії ігор та був дуже скептично налаштований на цей проєкт і на його необхідність у сучасному світі. Проте ми всі помиляємось, головне – це визнання своїх помилок. Так, Путін? М? Перша серія починається з цікавого діалогу між ведучим та вченим на класичному американському шоу ей бі сі. Саме там вчений розповідає про теоретичну можливість появи нової пандемії через спори грибів. І цей момент мені дуже сподобався. Він не тільки якісно знятий та змонтований так, щоб від нього складно було прибрати увагу, а й є досить цікавим доповненням світу оригінальних ігор та коміксів. Тут більше стає зрозуміло саме логічну появу вірусу. Життя на землі через зовнішні фактори стало гарячішим, а тому і гриби еволюціонували для зараження спорами людей.
То якщо це станеться,
Ми програємо.
Після цього сегменту йде перша повноцінна частина дебютного епізоду, який був навмисно з'єднано з двох перших серій, першої та другої. Цей стик дуже помітний навіть простому глядачеві. Про це трошечки пізніше. Так ось, у цій частині нас знайомлять з головними героями та більше розкривають світ серіалу до спалаху. І саме ця частина мені сподобалась найбільше. На мою думку, дуже круто, що творці взяли за якір фокусування дочку, а не Джоеля, тим самим повторив фокус гри. Дуже круто, що дочка відіграє прекрасно, і все одно, що вона не схожа на оригінальну доньку з гри. Це Зовсім неважливо. Особисто мене вразила атмосфера того, що наближається на людство, той хаос, то нерозуміння та нервовість у всесвіті. Це дуже нагадало мені перший день війни в Україні та ті враження, які були у кожного з нас, та пустота, що була у наших серцях та головах. Що сподобалось, це додавання лінії стареньких сусідів. Ось цей сегмент був дуже вдалий та більше розкрив страхи того, що кожен з мешканців у тому світі був у небезпеці. Навіть люди, які просто приглядали за своєю старенькою бабусею і не очікували, що паралізована старухенція почне виконувати накази грибного короля. А момент з тим, як дівчина заходить до сусідів вночі, один з найкращих моментів першої серії. Моторошно, фріково та атмосферно. Прекрасне додавання авторів серіалу. У всьому іншому серія знята майже ідентично до того, що ми бачили в грі. Той самий операторський ракурс при їзді на автомобілі, той самий фінал прологу, який кожного разу заставляв ридати гравця. Ну і та сама божественна музика генія Густаво. З доповненням авторів я не сперечався, на мою думку, вони були вдалі. З технічного оформлення жодних питань. H B O є H B O, все дорого та багато. Ну а творча частина майже повністю повторила гру, хоча фінал минулого і був слабший, на мою особисту думку, за ігровий досвід. А ось друга частина мені не сподобалась взагалі. Після сегменту з малим я просто нудьгував, діалоги були стандартні та скучні, акторська гра не вражала, як і світ в цілому. Впевнений, що тут не є проблемою, що я грав у гру і знав сюжет. Скоріш за все, тут проблема саме в експозиції, яку автори не змогли або, ну, скоріш за все, не захотіли змінювати порівняно з грою, де через саме інтерактивність ці моменти були набагато цікавішими. Саме момент дослідження цього світу і був цікавий через те, що ми могли читати записи, могли бачити, ну, не тільки те, що показує оператор, а просто крутити головою і камерою та дивитися на цей світ. У-о-о-о, давайте трошки зупинимось, трошки зупинимось, я подякую всім тим, хто допомагає мені за допомогою Патреона або Монобаночки. Особлива подяка танкеру ікс вай зет, Звероїду, Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Ну і всім, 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 хто є у цьому списку. Дякую вам величезне, ви просто неймовірні. Особливо привітаю нового патрона Іван Сорока. Дякую за довіру. Ну і не буду ховати слона, і в цьому випадку це не я. Я не помітив жодного прояву геніальної гри акторки Рамсі, за яку слід було б взяти саме цю дівчину у проєкт, окрім її гендерної родзинки, звичайно.
Дівчина хоч і має бунтарський характер Еллі, проте не має зовнішності людини, за якою цікаво дивитися. Вона реально страшна. Вибачте, проте це правда. Так, у динаміці не так все і погано, як на постерах, наприклад, або промо. Проте це одна з головних ролей картини, і ми будемо бачити її не один рік. Навіть, ну, це буде спойлер, окей. Цей місткаст поки ніяк себе не оправдує і виглядає як те, над чим будуть сміятися та критикувати чудовий в цілому серіал. І це, на мою думку, досить, ну, сумно. І ось вже на завершенні цього епізоду я й зрозумів, чому він йде так довго і навіщо автори зробили з десятисерійного сезону дев'яти. Якби друга серія була окремою, це був би epic fail і втрата багатьох глядачів на початку шоу. Як окрема серія, вона не працює зовсім. Темп цих пригод мінімальний, нічого цікавого для глядача немає, герої невідомі, а світ показаний як класична коробка серіалу від сі дабл ю. Глядач би просто не здогадався, що далі його очікує неймовірні пригоди, і кинув би цей серіал. Якщо в грі ми проходили цей сегмент швидко і могли вперше побачити саме світ гри, то тут творцям цього і не вдалося. Немає шоку, немає враження, що перед нами саме світ через декілька десятків років після спалаху вірусу. Він просто виглядає декоративно. Я просто в це не повірив. Ну а так, чудові враження від прологу рятують загальну ситуацію та дають шанс не дропати серіал, а подивитися наступний епізод, який, я впевнений, буде дуже крутецький та динамічний. У завершенні я хочу сказати, що в перший епізод мені сподобався. Це дуже якісна робота, яка дійсно покадрово переносить глядача у кіновсесвіт адаптації гри. Бюджет картини помітен одразу, і я розумію, що далі картина з великою повагою та великими грошами буде відноситися до усіх ключових моментів оригінальної гри. І мені щиро сподобалась перша частина дебютної серії, яка розповідала більше про світ гри та розширювала його, а не просто копіювала та робила крок в крок. Проте я абсолютно не згоден з хайпом та великою кількістю десяток на ай ем ді бі, навіть у вигляді авансу. Перший епізод у другій частині втрачає темп, не дарує жодних цікавих емоцій та не містить жодних оригінальних прийомів від творців. Ну, окрім сцени з хлопчиком. Ось вона була дуже крутецька і дійсно мені сподобалась. В неї відчувалося вайб Чорнобиля та просто дорослого кіно. Я заздрю тим, хто не грав у гру і хто зможе насолодитися відмінною історією. Я впевнений, що саме для таких людей і знімався цей серіал, а не для задротів, як я. Та й, ну, говорити чесно, якби автори повторили гру і зробили власну адаптацію, вони отримали б таку саму критику, як у випадку, коли вони повторили гру крок в крок. Тож тут є доцільним не те, як автори зняли серіал, а просто те, навіщо вони це зробили. Підсумовуючи, я Просто раджу вам дивитися цей проєкт. І дуже раджу вам, якщо є така можливість, пограти в оригінальну гру або ремейк дві тисячі двадцять другого року. Огляд останнього є у мене на основному каналі, тож рекомендую подивитися після цього відео. Або просто ось. Я сподіваюся, що з другого епізоду у творців буде більше креативної свободи, та вони зможуть більше додавати, ну, свої власні ідеї та деталі до оповідання, а не просто копіювати гру кадр в кадр. В такому випадку гра, яка виглядає неймовірно і зараз, завжди переможе свою копію. Ну, це логічно. Дякую за увагу, залишайте свої думки у коментарях, бережіть гриби та себе. З вами був Танос, Ластенайте!